Доброго дня, мої любі! Вітаю вас у мене на каналі. Мене звуть Аліна. І давайте зробимо для вас ось в такому форматі знову щось нове. Гучна вулиця, центр, але більше немає змоги. Таро-прогноз для всіх знаків зодіаку. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. А ми починаємо. А, залишаю ще карту на здійснення бажання. Починаємо з овнів. Овни, будь ласка, загадуйте свою, своє бажання. А ми поїхали. Енергія тижня. Дев'ятка жезлів. Десь ви стоїте в стороні. Десь ви поки спостерігаєте, обдумуєте, чи потрібно вам щось. Немає активних дій, поки ви або боїтеся, або аналізуєте, що буде далі. Давайте дивитися, з чим це пов'язано, з якими сферами життя. А, робота. Робота карта Сонця. Ну тут все класно. Тут є енергія, тут є і ресурс, тут є і ам, процвітання. Тобто ця карта, вона така, розумієте, це ну, от все, що може бути класним, от так воно класно і відбувається. Тому на роботі все є. І як це продвіження, рух вперед, так, якісь нові домовленості, договори, контракти. Тобто тут все добре. Дивимося. Фінанси, лицар Пентаклів. На цьому тижні повинні бути надходження або надходження від а, того, що ви підписали якийсь контракт, бо ця карта взагалі-то каже про договори. Тобто це а, у, фінальна точка вашої праці, або заробітна плата, або якщо ви працюєте самі на себе, то це ось буде вам о, обраточка <laughs> у фінансовому плані, що ви отримаєте гроші за те, над чим ви працювали. Добре, дивимося стосунки для тих, хто в парі. Верховна жриця. Отут ви стоїте осторонь. Отут дуже перекликається ось цією картою. Ви спостерігаєте, спрацьовує інтуїція, або якісь є секрети, про які ви або тільки здогадуєтесь, або ви підозрюєте, що вони є. Верховна жриця – це карта таємничості. Ну, або ж є якісь магічні впливи, це теж може бути. У кожного по-різному програється. Але щось незрозуміло, і ви поки такі, ага, що там, треба подумати. Для тих, хто в парі, о, для тих, хто в пошуку. Карта імператриці каже про те, що є змога познайомитися з новою людиною, навіть, можливо, сходити з нею на побачення, погуляти. Це карта того, такі другої половинки. Можливо, саме ця людина буде в подальшому вашою другою половинкою. Дивимося здоров'я овни.
Король Пентаклів. Ну, тут зі здоров'ям все ок. В короля Пентаклів є здоров'я, є ресурс, а у деяких може кишково-кишечний тракт, будьте уважні, щоб не було якихось застоїв. Це єдине, що може бути. Від пере чогось багато, то можуть бути такі. Добре, дивимося далі. Застереження. Застереження. Вісімка жезлів. А, дуже скоро в ваше життя е, зайде, прийде якась подія, або ви не очікуєте, або ви здогадуєтеся. Ця карта каже про те, що, по-перше, не гоніть ваших коней, е, воно як повинно бути, так ситуація буде програватися. Але ви повинні знати і бути готові до того, що це неодмінно буде. Якщо ви знаєте, працює чуйка, що ось щось трапиться, ну, наприклад, в сім'ї, або в роботі, ви зна-, або в навчанні, або просто з сусідами, ви знаєте, що скоро ось щось, щось буде, але ви не знаєте коли. І ви розслабляєте трішечки булочки ваші, і воно потім бах вам на голову, і ви в шоці. От будьте готові до того, що подія трапиться обов'язково. Але ще будьте готові до того, що не треба лізти поперед батька в пекло. Почекайте, воно саме розсосеться, якось ситуація може змінитися. Але ви повинні бути наготові і не приш-, не прискорювати, ну, от, е, события, тобто оці події, які повинні відбуватися. Зрозуміли? Далі дивимося пораду на Таро Янголів, карта влюбленные. Интимные отношения, тщательно взвешивайте свои решения, хорошее здоров'я. Ну, по здоров'ю я казала, там все ок. А, інтимні відносини, ну, це теж зрозуміло, але вам треба зважувати те, що ви робите, або які рішення приймаєте, або куди ви йдете, або який контракт ви підписуєте, або ви взагалі йдете чи не йдете, або ви прискорюєте події, або ви їх не прискорюєте. Тобто ви повинні розуміти, вибрати, що, до чого ви готові і що ви хочете мати. Якщо це все буде, то тоді тиждень пройде ок, норм. І давайте подивлюся одну карту на здійснення вашого бажання. Так, принцеса Пентаклів. Так, класна карта. Дивіться, яка бажання здійсниться, якщо це пов'язано з матеріальним, здійсниться, якщо це пов'язано з тим, чи подарують або чи купу, куплю я, чи вистачить у мене гроші. Так, це бажання здійсненне, з чим я вас і поздоровляю, любі овни. Ну що ж, дякую вам, а ми переходимо до Тельців. Тельці, загадуйте, будь ласка, ваше бажання. І поки ви загадуєте, я дивлюся для вас енергію тижня. Нагадую, таро-прогноз загальний, може відігратися не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. І перша карта, енергія тижня, двійка пентаклів. Вас хитає то вліво, то вправо. Це нестабільне положення, або емоційні емоції можуть скакати, або здоров'я, то зараз добре, потім щось прихватило. Або це е, взагалі в стосунках, то у нас все добре, то ми сваримося, у кожного по-різному, але ось такий нестабільний стан, він буде на протязі всього тижня. Дивимося роботу. Тельці, робота, вісімка кубків. А ця карта каже про те, що хтось кудись піде. А, наприклад, карта звільнення. Так, ви звільняєтеся самі або вас просять. Так. Ви уходите в відпустку. Так, ви берете додаткові вихідні. Так. А, вас посилають у відрядження. Так. А, або взагалі ви їдете у відпустку і вам не до роботи. Ця карта теж може казати про це. Але щось з цим пов'язано. Когось кудись або переведуть, або попросять. Ну, подивимося, пишіть, якщо у вас щось таке програлося, буде цікаво, я буду дуже вдячна. Дивимося фінанси. Карта імператора. Фінанси повинні бути, якщо це державні виплати, обов'язково будуть. Також ця карта може казати, господи, може, може казати про те, що, наприклад, ваш чоловік, або ваш начальник, або о, хтось там коханець, або друг, або брат, або тато. Тобто він дасть вам гроші, бо ця карта імператора, вона вказує на такого, ну, чоловіка статусного, у який є гроші. Тож гроші будуть, і вже це добре. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Так, десятка кубків. Ну, тут карта сім'ї. Емоційна стабільність, і тут і фінанси, і люди, які люблять вас, і ви їх любите поруч, і ага, дім повна чаша, ось так можу сказати. І емоційно класна, і духовно класна, і ви почуваєте себе класно. Оце ваш світ, ваш будиночок, в якому вам дуже-дуже класно. Дивимося для тих, хто в пошуку, чи є шанс. Туз пентаклів на цьому тижні є шанс познайомитися з новою людиною. Це буде щось зненацька. Отак раз, ви йшли, йшли, і ось на воно вам на голову не упало. Головне, щоб це не було каміння. Ну, тобто, <clears throat> людина буде, ви познайомитеся, і ви подумаєте, що вау, це дійсно класна людина. От буде таке відношення. Добре, дивимося, дивимося здоров'я. Не, не тікай.
В машині, коли карти тікають, це вже незручно. Здоров'я, карта зірки, карта зірки. Тут все, що пов'язане з е, лунними циклами. Луна можуть бути е, якісь головні болі, або тиск, або щось таке нестабільне становище. Як планети стали неправильно, теж буде нестабільне становище. І зверніть увагу на водичку, отеки, щось пов'язане, от жінки, жіноча система, чоловіки, соответственно, ну, будьте уважні, але може боліти голова, тиск сказала, ну, вроді все. Дивимося далі. Застереження, попередження. А, четвірка кубків. <clears throat> Це щось про шанс, який вам можуть дати, а ви закриєте очі, відвернетесь в іншу сторону і скажете, це не моє, або та ну, воно мені не надо, або та це я не зможу, але або а що я з ним буду робити, або та ну це надо напрячься. От е, застереження, у вас буде шанс, і вам треба його не прогавити. Е, хапайтеся, це може вилитися в класну роботу, в класний фінансовий дохід. Не сидіть отак, от, що у мене все є. Немає. У людини треба більше завжди, ніж він має, тому зверніть на це увагу. Дивимося пораду на таро янголів. Так, вісімка чаш. Желание идти дальше, поиск чего-то более значащего, духовный и эмоциональный рост. Ну, по-перше, ви хочете йти далі, і якщо ви не будете прогавляти свій шанс, то у вас оці всі вісім кубків, вони залишаться позаду, але це вже буде пройдений матеріал. Тобто ось цей шанс, який вам давався, ви ще наберете один кубок, поставите його собі там у скриньку, в копілочку, як то кажуть, і підете далі. Рухайтеся далі, вам кажуть, щось нове, яких, якийсь рух вперед. Ви шукаєте. Тут саме головніше, що ви щось шукаєте, але ви, можливо, не знаєте, що саме ви шукаєте. І якщо ви будете використовувати кожну можливість і кожний шанс, який дається вам у житті, то, можливо, десь серед, серед цих шансів ваше бажання, воно е, совпадет з, з вашим е, ну, действием. Тобто шансів багато, але ви самі ще не знаєте, що. Ви не знаєте, що обрати, або ви не чітко розумієте, що ви хочете, або ви розумієте, а робите навпаки. От вам треба, знаєте, щоб мої желання совпадали з моїми можливостями. От якщо це співпаде, то тоді ви може, зможете рухатися далі. Якщо ні, то буде важко. Ну, просто ви самі собі вставляєте палки в колеса.
Добре, ваше бажання, я дістаю для вас карту, наскільки принц кубків, а вже ж якесь емоційне бажання, те, що ви дійсно хочете, воно повинно здійснитися. Карта емоцій, карта наповнення, лицар кубків, він або принц кубків, він таке про ем, приємні розмови, про щось і собі класно, і іншим в кайф. От і собі, і іншим, і, і, і це йде на благо, і на користь, і е, на гарні емоції. І це те, що я хочу. Я хочу до людей донести щось класне, і я отримую там подяку взамін, або гроші, або подарунки. Ну, щось таке. Ну що ж, дякую вам, Терези. Ми приступаємо до близнюків. Близнюки, загадуйте, будь ласка, своє бажання. У кінці розкладу обов'язково дістану для вас карту, чи здійсненне воно. І нагадую, таро прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. І для вас енергія тижня, карта закоханих. Якщо це в, в інтимі ми порівнюємо, то все класно, але м- якісь мімольотні інтрижки, це теж дуже класно і приємно, але вам треба обрати, куди рухатися далі. Або ви обираєте один день в тиждень зустрічі, або ви вже плануєте якось своє майбутнє, або в роботі щось обрати, або по здоров'ю, пить чи не пить, ось в чому питання, або в подорожі їхати. Тобто перед вами на цьому тижні встане якийсь вибір. Дивимося, з чим це пов'язано. Так, робота, дев'ятка мечів, якісь страхи, переживання. Або ви переживаєте, як сприймуть вашу роботу, тобто, чи все ви гарно робите, або ви розумієте, що у вас не так багато кваліфікації, або щось пов'язане з вашим начальством. Да, бо тут ось такі карти, що, дивіться, начальник, ви повинні, ви зобов'язані, і це дуже довгий час. Тобто, у кого, можливо, начальник там сильно строгий, і ви повинні щось, ну, доказувати, або ем, начальник був у відпустці, виходить і тут починає знову вас, іди сюди на ковер, а ви зовсім цього не бажаєте. Тобто, якісь страхи, якісь переживання. Це все надумане, це ви самі собі придумали. На, ну, в дійсності немає такої великої проблеми, як ви собі надумали. Добре, дивимося фінанси, близнюки, фінанси повішені. Взагалі-то по цій карті надходження повинні бути, але ви повинні бути їх одразу віддати. Або це комуналка, або це аліменти, або це якісь покупки там додому, або на поїздку. Тобто ви їх втрачаєте. Тут більше про втрачання коштів, які надійшли.
Ну, витрачати теж треба. Так, дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, вісімка пентаклів. Або в парі немає взаємовідносин, бо ми багато працюємо, аби, або я працюю над тим, щоб в наших стосунках було все ок. Я можу зробити вдома так, щоб моя друга половина почувалася себе там королевою або королем. Я зроблю все для того, щоб друга половина була в гарному настрої і ні в чому собі не відмовляла. В стосунках все клас. Чи є надія? Так, зустріти нову, ну, познайомитися з новою людиною. Паж кубків. Паж кубків каже про те, що можна, можливо, це хтось буде молодший вас, можливо, це м, сильно молодший вас. Ви навіть не, не очікували такого повороту. М, ну, такий, ти, ти, хтось такий, хто вам сподобається своєю няшністю такою, чимось ця людина вас зачепить. Ну, теж класно. Дивимося, дивимося, дивимося. Здоров'я. Здоров'я, карта диявола. Будьте уважні, можуть бути якісь скриті процеси, які ви не знаєте. Щось дуже глибоко, що воно так наружу, воно не видно. Тобто прислухайтеся до свого організму. Що тут може бути? Чоловіча, жіноча репродуктивна система – це раз, психіка – це два, і якісь скриті, скриті, у деяких навіть до, до раку. Ця карта теж може показувати, що є якісь ново, як це називається? Новообразування, новоутворення, так? То будьте уважні, що там, де там у вас, якщо щось заболіло, краще підіть і перевіртеся. Добре, ми дивимося застереження. Так, вісімка кубків, застереження. Ви можете піти, і ви можете піти один. Або від, від вас людина піде. Застереження: визначтеся, чого ви хочете, і чи треба вам уходити. Бо якщо ви розірвете оцією картою, ви дійсно підете, або друга половина від вас піде, або, або ви підете з роботи, або ви підете від цього контракту, або ви підете, не знаю, з цього поміняєте місце житла, наприклад, ви знімали квартиру, ви вирішили піти на інше. Тобто вам треба прийняти рішення, йти чи не йти. Буде така ситуація, вам вирішувати, як це програється на, на класно чи не на класно ваш уход, я не знаю, але що буде така ситуація, карти про це говорять. Дивимося пораду на таро янголів.
Десятка жезлів. Вы слишком много работаете. Примите помощь от других. Жизнь вне баланса, что обусловлено проблемами со здоровьем из-за стресса. Дивіться, по роботі багато стресу, по здоров'ю щось є таке скрите, і голова теж, і там ще кров може бути по дияволу задіяна. Тобто можуть викликати проблеми. Не стресуйте, знайдіть цей баланс, виберіть, коли ви працюєте, коли ви гуляєте, коли ви спите. І ще багато, ну тут запрацюєте, але взагалі-то це не тільки про працю, ви багато на себе взвалили. Це можуть бути як в роботі, і огород, і дом, і сад, і пішли, і принесли, і всім допоміг, і їсти приготував, всіх спать накормив, всіх спать положив. Да? Але це може бути ще й емоційно. Ви дуже близько сприймаєте все до серця, і вас це перенапружує. І це теж для вас важка ноша. Це карта важкої ноші. Скиньте з себе, проаналізуйте, ось карта вибору, що вам треба, чи треба воно взагалі вам, можливо, воно вам не треба, ви скидуєте всі ці жезли, які ви тащите, і вам вже легше йти. Або просто присядьте та відпочиньте, та ну серйозно. Добре. Так, близнюки, згадуйте своє бажання, я дістаю для вас карту, чи здійсненне воно. Страшний суд. На жаль, ваше бажання не здійсненне. Можливо, ви забажали не те, що саме вам потрібно, а для когось іншого. Це бажання не саме ваше. Або ви забажали таке, що це буде осудженням з боку інших людей. Передумайте, перегадайте, поставте чіткі критерії, чіткі плани, як це буде. Ну що ж, близнюки, я вам дякую. Ми приступаємо до раків. Раки, я вас вітаю. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. Я у кінці розкладу дістану для вас карту. Чи здійснене воно? Нагадую, таро прогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. А я дістаю карту «Енергія тижня». Раки, диявол, що таке? Хтось буде вас маніпулювати, у вас будуть якісь страхи, хтось буде вас прив'язувати, можливо, це відносини або на роботі, типу зобов'язувати, ти повинен, а ти не така, а ти не такий. На все це робити дуже гарно. Ну, дуже, от так от, іс-, іскуситель прямо, от дуже так, ну, у тебе ж є, але піди і приготуй, або помий посуд. Ну, така собі карта. Добре, дивимося роботу. Робота, карта повішеного. Не буде багато роботи. Ем, Якась втрата, можливо, ресурсу на роботі, треба вкластися в щось. Можливо, хтось, ну це не карта звільнення, але того, що ми поки в роботі зависли, і це нам дуже не подобається. Або м- ви, ви хочете щось зробити, але не вистачає коштів, наприклад, на рекламу. Щоб воно е, далі продвинулося, треба реклама, треба щось робити, треба кудись піти, поїхати, закупити товар. Тобто в роботі поки ми більше вкладаємо, ніж отримуємо. Ну що ж, дивимося фінанси. Фінанси, Верховний жрець, якісь а, а, виплати повинні бути, все, що пов'язано з державою, виплатами на дітей, а, на ще щось, тобто це кошти держави. Я надіюся, що вони будуть. Ну, я не скажу, що, ну, взагалі-то Верховний жрець, він при деньгах, звісно. Але, але будемо дивитися. Головне, щоб був прибуток, так? Бо його вже треба витрачати. Дивимося. Стосунки для тих, хто в парі. Четвірка пентаклів. Ми намагаємося зберегти, зберегти енергію, емоції, відношення одне до одного, як воно було. Ми намагаємося стабілізувати, не розхитувати ситуацію. Якщо сварки, ми намагаємося це застопоріть, щоб не було ні гірше, ні краще. Отак, застопоріть, щоб воно не рухалося в ніяку сторону. Це збереження енергії, це збереження емоцій, це збереження стосунків, тобто, ну, щоб зберегти і не втрачати. Так, стосунки, хто хоче познайомитися. П'ятірка мечів. Я гадаю, що тут буде людина, з якою ви захочете познайомитися. Але, на жаль, ви будете або людина у вас розчарована. Це не те, що ви хотіли. Або ця людина зрозуміє, що ви не той, хто хотів вас. Ну, тобто ви зрозуміли, як це буде, але з маленьким але. Дивимося здоров'я. Здоров'я, так, семірка мечів, якийсь обман, ложне, ложне щось, як то кажуть, блуждаюча почка. А випаду, наприклад, заболів живіт, ви думали, що це апендицит, а це не апендицит. Зрозуміли? Тобто буде віддавати в якісь органи, там, де, ну, зовсім з тим а, не може бути пов'язане. Придивіться до свого здоров'я, прислухайтеся до свого організму, він вам підказує більш чітко, але дивіться вже не на остаточні симптоми, а з чого все починалося. Де ми ходили, де ми простигли, скоро обіцяють похолодання, так, теж можна десь так застудитися, а подумати, що то апендицит. Ну, тобто. Або ви перебрали вчора, подумали, що ви там это, <laughs> все, треба в больничку, під капельницю. Тобто слідкуйте, що ви робите, і на ваш стан. Добре, дивимося. Застереження.
Застереження. Королева Пентаклі. Намагайтеся зберегти те, що ви тримаєте в руках. Можливо, захочеться потратитися на роботу, так? Бо там втрати, або вона стоїть. Не треба, зараз не час. Перечекайте, подивіться, що буде далі. Намагайтеся зберегти свій ресурс, свої відносини, свої емоції на тому етапі, які вони є. Королева Пентаклі, вона більш накаплює. Все більш до себе, як і раки полюбляють, все більш до себе. Не треба роздавати, не треба йти у всесвіт і допомагати всім. В першу чергу допоможіть собі. Ну і ми дивимося на таро Янголів пораду. Пораду, влюбленные. Оця карта, вона мене сьогодні достала, чесно. Интимные отношения. Ок, тщательно взвешивайте свои решения. Хорошее здоров'я. Якщо по здоров'ю у мене питань нема, то у мене є питання про те, що треба зважувати свої рішення і приймати так, або робити, або не робити. Можливо, в контексті того, що вам треба зберегти ресурс і не витрачатися е, в роботі, да, або вкладатися, або не вкладатись, або по грошам те ж саме, або по здоров'ю десь там щось самі себе намахати і сказати: ні, це не я винуватий, це організм вже зносився. Або у відносинах, що я не хочу. Тобто вам треба прийняти рішення. От прийміть його правильно, і тоді все буде ок. На цьому тижні багато хто зі знаків зодіаку намагається прийняти правильне рішення. Тобто він буде стоять, стояти перед фактом. Быть или не быть? Вот в чому вопрос. Ну що ж, любі раки, давайте ваше бажання. Я дивлюся, наскільки воно здійсненне. Ці літаючі карти. Семірка жезлів. Ну, на жаль, по цій карті вам треба відстоювати свої позиції, відбиватися від кожного. Можливо, це бажання не те, яке вам потрібно. Або воно настільки масштабне, що його дуже довго до нього йти. А, можливо, треба передивитися. Ну що ж, любі раки, на такій гарній ноті я кажу вам па-па, і ми їдемо далі.